П'ять порад, які я б хотіла почути на початку свого шляху у викладанні. Привіт, я Люба, і я вже більше восьми років викладаю англійську дітям, і в цій серії із п'яти відео а, хотіла б поділитися кількома думками, які мені б хотілося почути на початку свого викладання. І перша думка, найважливіша, це стосунки. Ти можеш бути репетитором-початківцем без жодного досвіду, з мінімальним знанням методики, але саме твоє вміння побудувати теплі, довірливі стосунки з учнями, особливо якщо це діти, стане ключиком до успішного викладання та до їх залученості на твоїх уроках. Те, як ти ставишся до дітей, як до кожного особисто, так і до групи в цілому, те, як ти їх хвалиш і виправляєш помилки, те, як ти вмієш підтримати, а коли їм щось не виходить, те, як ти вмієш побудувати стосунки між учнями в групі, усе це впливає на їхнє ставлення до навчання, на їхню поведінку на твоїх заняттях і, відповідно, на їхню самооцінку та навчальні досягнення. Коли діти тебе люблять і хочуть повертатися на твої уроки, тобі стає набагато легше готуватися і проводити заняття, вирішувати проблемні ситуації і навіть знаходити підхід до challenging students. Про інші чотири важливі поради дивись у наступних відео з цієї серії. Для цього підпишись, щоб не пропустити. А в коментарях напишіть, як вам такий формат і яку пораду ви б хотіли почути на початку свого шляху у викладанні.